Це ви бачите перед собою палета, заживцьована котовником. Із такого живця до такої рослини у цих умовах проходить місяць.
На підприємстві «Декоративні культури» відновили парник. Ще рік тому на цьому місці був лише металевий каркас та бур'ян. Тепер тут вирощують близько 20 тисяч живців хвойних та декоративних листяних кущів і трав.
Зараз у парнику знаходяться такі види рослин, як лаванда, як декоративні трави різних сортів та видів, також зачеренковані хвойні рослини, зокрема туя, туя смарагд і ялівці.
Парник оснащений системою автоматичного зрошування, говорить Микола Міщенко. Комп'ютер в теплиці сам контролює вологість. Це дозволяє створити максимальні умови для швидкого росту і укорінення рослинок.
У даній теплиці створена система туманоутворення, зокрема, ось ви бачите такі фогери. За рахунок маленької каплі створюється туман, який залишається на поверхні отаких живців. Як ви бачите, зараз є на них роса. Такі умови, що вологість не перевищує 90% і не опускається нижче 75%. Температура також тут стабільна від 20 до 28 градусів за Цельсієм.
Завдяки реконструкції парника на підприємстві змогли значно збільшити виробництво посадкового матеріалу, який вже незабаром з'явиться на клумбах, у скверах та парках обласного центру, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Це все для того, щоб той принцип сучасної філософії озеленення 3-30-300, 3 дерева в полі зору з кожного будинка, 300 метрів максимально між зеленими зонами. І це важливо для того, щоб це досягати, ми маємо відновлювати потужності по вирощуванню різних рослин. І цей парник допомагає цій концепції втілюватись в реальність.
Вже цієї осені в Полтаві висадять декоративні кущі з цього парника. Хвойним же рослинам, щоб дорости до необхідного розміру, знадобиться 3-4 роки.